Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Безпека життя у сільській місцевості, пожежно-сторожова охорона. Напередодні пасхальних свят, перевірка храмів. Горіла сосна, палала. Чим закінчується спалювання трави. За статистикою, переважна кількість пожеж припадає на сільську місцевість. А от зберегти людей від втрат має місцева пожежна охорона. Втім, є вона не усюди. Мешканцям села Гнатків, а також навколишніх сіл, поталанило. У них пожежно-сторожова охорона цілодобова.
Ця машина ще дісталася з колгоспу імені Леніна. Фактично пройшло розпаювання пайовиків. Люди кожен отримав свій майновий сертифікат, ну так як земельний сертифікат і майновий. У дві тисячі п'ятому році Зелена долина, агрокомплекс, сюди зайшла, пайовики заключили договір на десять років і дали пропозиції, загальні збори продати свої майнові паї, бо фактично техніка була вже застаріла і ржавіла, і вся не використовувалася. Щоб зберегти цей майновий комплекс і робочі місця, було прийнято керівництвом агрокомплексу Зеленої долини викупити майнові паї за п'ятдесят відсотків. Це було затверджено загальними зборами, і Зелена долина викупила ці земельні паї. Вся соціальна сфера, яка обслуговується для населення, наприклад, був у нас тут і спортивний комплекс, і водогін, вони були залишені, вони були не розпайовані і дали на баланс сільської ради. Так і пожежна машина. Ми її кожного року поновлюємо, красимо. І вона так залишилася в нас, фактично, якщо вона на балансі в сільській раді, але по договору ми обслуговуємо ми її. При першому виїзді у нас тут є сторожа, круглосуточна охорона, і вони фактично пожежники. Чи вдень, чи вночі по першому дзвінку вона виїжджає в село, навіть окружні села.
Машина, хоч і має за плечима тридцять років трудового стажу, нині у бойовому строю. Ємність, хоч і невелику, в півтори тонни, підсилюють на жнива бочками з водою. В будні її стає на ліквідацію пожеж.
Були і дай Бог, щоб їх не було. Пускай люди дежурять, машина буде справна, все, а не було ніякої біди. Якщо, не дай Бог, виникне потреба, вона завжди їде. Коли люди звертаються, ми в першу чергу все кидаємо і виручаємо людей, бо час там хвилини. Коли йдуть польові роботи, які пов'язані з небезпекою От, то обов'язково вона дежурить по полях біля техніки. Ми її використовуємо кожен раз. От. І так же само люди, які працюють у нас в охороні бригади, вони є і водіями пожарної автомашини.
У селі зовсім поруч є своя водонапірна башта, прохачами не ходять, натомість звертаються до них, тож допомагають сусідам у стіні, русаві та вилах. Така пожежно-сторожова охорона – приклад для неповоротких у цьому питанні керівників.
Сільська пожежна охорона дуже потрібна селу, бо навіть ми знаємо, що вона скоріше тут вийде, бо в нас були випадки пожежі. Фактично наша пожежна машина скоріше під'їжджає, вона не має такого об'єму гасіння, не має, бачите, таких вогнегасників, як зараз сучасних, зараз, ну, як в районі є. Але фактично вона виїжджала скоріше, притушувала цей пожеж, ніж доїжджала з Томашпіля цей. Бо тут рядом, а тут дванадцять кілометрів, ніж доїхати, вона необхідна.
Депо Вапнярської територіальної пожежної команди ми застали на стадії ремонтних робіт. Непринадний вигляд воріт ніяким чином не применшує роботоздатності частини. Її бійці торік виїздили на виклики понад тридцять разів, цьогоріч вже з десяток. Відповідно до укладених угод із сільськими радами обслуговують ще дев'ять навколишніх сіл. До райцентру двадцять п'ять кілометрів, тож такі підрозділи – суттєва допомога державній службі.
Територіальна міська пожежна команда ес ем те Вапнярка, вона знаходиться на балансі селищної ради, тому Вапнярської селищної ради. Тобто вона повністю забезпечується паливо-мастильними матеріалами, форменим одягом. Завдяки їм ми реагуємо на надзвичайні ситуації, пов'язані з пожежами, от як і, будемо казати, в частному секторі, от, допустимо, так як і в екосистемах природних, і будемо цей, от, дуже швидко, завдяки їм. Тобто, доки наш державний пожежний загін добирається, будемо, до місця події, яка трапилася, вони вже, вони вже на місці, вони вже працюють, тобто час локалізації і ліквідації значно зменшується.
Напередодні великих православних свят працівники Вінницької державної служби надзвичайних ситуацій зазвичай проводять профілактичне відпрацювання культових споруд. Під час перевірок надають священнослужителям практичну допомогу в питаннях безпеки людей під час богослужінь. Прикладом, у Тростянецькому храмі Успіння Божої Матері правил дотримуються як Божих заповідей. Отець Михайло впевнений, це необхідно, прихожани мають віддаватися молитві спокійно.
Безпека дуже потрібна не тільки в теперішній час, але потрібна в загальному, тому що ми бачимо, яких багато випадків проходить, якщо ми не, ну, якщо ми не Не зберігаємо спокій і не вдивляємося в дальніше. Тому сьогодні у нас співпраця з пожежною нашою районною частиною завжди є. Не тільки тепер, але від дві тисячі першого року, від того часу, коли я став до служіння у цьому районному нашому центрі Тростянці, у нас постійно є спілкування, напрацювання, і приписи ми всі виконуємо, і, звичайно, є той щит пожарний, є, звичайно, всі засоби, які потрібні.
Храм має первинні засоби пожежогасіння, власне вододжерело. Усі дроти електромережі заховані в металеві рукави, використовуються автоматичні запобіжники. Храмові світильники захищені ковпаками, а за свічними підставками під час служби наглядають.
У нашому храмі є відповідальні е, жіночки, які дивляться за свічками. Їх є три у нас, он там, там і там. Я розставив, і коли закінчується богослуження, вони тушать е, всі свічечки, і ми ще провіряємо. Застерігаю і своїх священиків, які є у Тростянецькому районі від Київського патріархату, і щоб завжди вони, е, коли закривають храм, коли виходять після богослуження, щоб вони перш провірили, а тоді вже, звичайно, закривали храм.
Зрозуміло, є і певні недоліки, втім таким порядком далеко не кожна церква може похвалитися. Загалом рятувальники перевірили майже двісті храмів на Вінниччині та наголосили на необхідності дотримуватись правил безпеки. Перше, що спало на думку, коли побачили сиві пасма у пришляховій посадці. Та одразу зрозуміли, таким чином недбалі господарі позбавляються від мерлої торішньої трави та заразом свого головного болю, перекладаючи його на інших. Наразі на працівників Томашпольської райдержадміністрації.
Приїхали десь в дев'ять тридцять, то вже було підпалено.
двадцять шість працівників, головні спеціалісти, методисти, бухгалтери та господарники мусили насамперед гасити займання, а вже потім приступили до весняного впорядкування ввіреної їм території.
Це розпорядженням голови адміністрації за кожною організацією, за кожним відділом закріплено певний відрізок от, дороги. Це наша дорога, ми працюємо тут щороку, маємо тисячу двісті метрів дороги.
А що ви робите на цій дорозі?
От. Ну, ми дбаємо про те, щоб було узбіччя чистим, щоб не було зарослів, не було чагарників.
Ось так прибираємо. Про те, що палити небезпечно, це ми знаємо, але вже було, от підпал якийсь був, і ми вже зробили, а з цієї сторони, от бачите, хлопці з мотокосами, з топориками, ми прибираємо і вивозимо. Так щороку це робимо.
Дякуючи їм, на цьому відрізку шляху вогонь перепинили. Залишивши освітян наводити лад, наша знімальна група вирушила далі та за кілька кілометрів втрапила в іншу вогняну облогу.
З настанням весни спалювання сухої трави, сміття на присадибних ділянках, в екосистемах завдає дуже великої шкоди природі, тому що якраз пташки висиджують яйця в гніздах, дуже страждає фауна і флора.
Взагалі у цьому відрядженні нам довелося ганятися за привидами, до того ж із нахилами до піроманії. Наслідки бачили, а от вхопити камерою не вдалося. Зате промовисті кадри говорять самі за себе. Рвучкий вітер котив палючі хвилі, закидав гарячі бризки на дерева та кущі, а вони чорніли та падали. Результат діяльності рук людських.
Законом передбачено адміністративну відповідальність за таке спалювання, тому що подібна ситуація може призвести до перекидання вогню на лісові масиви і знищення великих ділянок лісових насаджень. Щоденно підрозділи пожежно-рятувальної служби виїжджають на пожежі в екосистемах, і тому Головне управління надзвичайних ситуацій в Вінницькій області звертається до всіх громадян припинити спалювання сухої трави і сміття в екосистемах.
А це вже подальші результати господарчої діяльності.
Горіла сосна палала, горіла сосна
Побачили це, коли минали поле, а вдалині за ним колихав верховіттям ліс у попелястих хмарах гіркого диму. Аби дістатися місця пожежі, подолали не одну сотню метрів озимини. Та коли підійшли, нас наздогнала машина, над'їхали лісівники. Від коментарів відхрестилися не до того і кинулися толочити полум'я ногами. Наспіли вони вчасно, низова пожежа не перекинулася у верхову, і червоні сосни не встигли перетворитися на смолоскипи. Вигоріло приблизно півгектару листяної підстілки. Назад до машини довго йшли вгору, а позаду намалювався пейзаж ну зовсім не мажорної картини. І що ми таки за українці, коли на своїй землі залишаємо після себе випалену пустелю згарищ?